Творення нового світу відбувається природно, так само як відбувається розвиток зерна урожаю. Тобто спочатку виникає зерно, воно потрапляє в ґрунт, і потім виростає, розмножується і тоді дає щедрий урожай. Приблизно так само відбувається і зі створенням нової цивілізації. Існуючий світ, існуючу цивілізацію можна розглядувати як такий ґрунт, родючий ґрунт або своєрідний перегній, на якому може вирости щось нове. Але щоб воно виросло, потрібно створити ось це зерно. Якщо ми створимо це зерно нового світу, якщо ми його якісно створимо, тоді воно проросте і дасть врожай і пошириться по всьому світу. Цей підхід, що спочатку відбувається зерно, потім його тиражування, він є універсальний. Він, до речі, що дуже важливо, записаний в цифронах живого слова. Тому що цифрони живого слова, вони відображають принципи, саму структуру розвитку нашого світу. Якщо пам'ятаєте, то є цифрона один, це підготовка. Далі йде цифрона два, дебют вхідний успішно просувався. І потім відбувається цикл, завершення циклу до цифрони двадцять один. Цифрона двадцять один, двадцять перший термін стік, фініш зупинка, осмислення усвідомлення, повна корекція аналізуємо. Оце від одиниці до двадцять один це цикл формування зерна. Далі відбувається його тиражування, це починаючи з цифрони двадцять два. Новий день, зоря світанку, сонце усміхається, промінь в небі виграє, життя преображається, творимо. І йде далі до цифрони двадцять п'ять, цифрона двадцять п'ять – це вже перемога. Променистість потоку, чистотою проникнення, зірковою прозорістю, вилаштовує, змальовує, змінює, все суще визначаємо. І далі йде вісім варіантів цифрони сто, це вже вдосконалення того урожаю, його структурування, його правильне збереження. Це вже ніби йде, ну, допоміжний такий етап, коли урожай вже зібраний. Таким чином, навіть на прикладі цифрон живого слова ми бачимо, що формування відбувається зерна, а потім відбувається його тиражування. В сучасних технологіях, інформаційних технологіях, формування цього зерна, воно називається стартапом. Саме слово стартап – це започаткування.
І зараз, фактично, чим ми займаємося? Ми займаємося розвитком цього нашого стартапу, який започатковує не просто якусь нову технологію, який започатковує нову цивілізацію. Чому е, нам ми вважаємо, що саме в Україні може народитися оцей цивілізаційний стартап? Тому що Україна, якщо подивитися глибоко в її історію, вона була своєрідним таким інкубатором стартапів. Тут весь час розвивалися стартапи, і сама назва Україна, вона походить від двох коренів. Оу. У, зараз кажуть, раніше казали Оу. Оу означає зерно, початок, насіння, яйцеклітина, зародок. А країна – це зрозуміло, що територія. Тому в самій назві Україна ми бачимо закладений сенс, що це територія, де твориться щось нове, де формується весь час оцей от зародок. Якщо подивитися на історію України, то ми бачимо, що періодично на ній виникали ці зародки. Перший, ну, зародок, найдавніший, який ми можемо побачити, це формування першої людини, так званого неоантропа. Він сформувався приблизно десь на цих територіях, принаймні найдавніші знахідки ми знаходимо на територіях, які е, належать до північного Надчорномор'я. І доходять аж туди, далі на північні території, е, заселені етнічними українцями. Тобто це традиційні е, території, заселені українцями. Далі ми бачимо формування трипільської цивілізації. Це також великий стартап. Зерно, яке потім розвинулося на весь світ, дало початок індоєвропейській або арійській культурі, воно дало початок сучасній Європі, сучасній європейській цивілізації. Ми можемо бачити і формування менших стартапів, ну, не таких масштабних, як цивілізаційно-расові переходи. Це тут ми спостерігаємо виникнення держав, яких, які називають кімерійцями, кімерійська держава, скіфи, Скуфія. Ми бачимо тут Антський Союз, Готське королівство. Це також були своєрідні стартапи. Ми тут бачимо на цій землі виникнення Русі, Київської Русі, величезної держави. Тут виникла козацька держава, яка також несла свої інновації. І тому зараз черговий етап настав формування нового цивілізаційного стартапу. Цей стартап ми умовно назвали Вишня Борія для того, щоб зберегти якусь послідовність. Була Кроманьйонська Борія, потім була Арійська або Трипільська Гіперборія. Ця територія України раніше називалася Гіперборія. І народ, який тут жив, тобто українці цього циклу, називалися гіперборійцями. Його так називають і в езотеричній традиції, так називається навіть е, у багатьох античних творах.
А зараз ми формуємо новий тип цивілізації вищий, і ми його називаємо Вишня Борія. Таким чином, Борія, Гіперборія, Вишня Борія. Так от, зараз ми це робимо, це маленьке зерно, ми тільки приступили фактично до його формування, хоча міркували, думали над цим всім не один десяток років. І нарешті ми зараз перейшли до певної практики.